Здоровенькі були, шановні друзі, з вами як завжди Серго, ну і ми будемо продовжувати проходити гру за нашу Піднебесну імперію. Ну що ж, дорогі мої друзі, знаєте, що ми в попередньому випуску захопили декілька територій, ось таких територій від династії Кам. Будемо готувати вторгнення своє в Дайвет, також будемо укріпляти свою армію, економіку, ну і вести зовнішню та внутрішню політику якомога ефективніше для нашої країни. Ну що ж, дорогі, ми змогли багато що зробити, ми будуємо ринки, взагалі розширюється наша торгівля, розширюється наш вплив країни нашої, ось такої, подивіться, вже доходи відносно того величенькі. Армія поступово, потихесенько починає от уже поповнювати свої ряди, тому що, от подивіться, є в деяких мірах, в деяких регіончиках нашої великої піднебесної імперії те, що люди або ж рекрути повільно до нас приходять на службу. А це все я постараюся виправити. Доведеться нам готуватись до нової війни, збільшити загальну кількість наших військовослужбовців, тому що все дає мені право, щоб китайська армія була перша у світі. Глянемо, на якому ми місці перебуваємо. От ви бачите, така статистика великих країн. Ми перебуваємо на першому місці, і це є дуже добре. На дворі 1457 рік від Різдва Христового. Наша величенька така династія Мінь, яка вже розповсюдила свій вплив на багато великих китайських племен, все ж таки розповсюджує свій вплив і надалі. Підтягуємо адміністративні технології, безперечно будемо будувати іще щось тут, так як побудуємо в великих містах нашої Китайської імперії і храми, і взагалі, от подивіться, торговці волнуються із-за незахищеності. Ну що ж, мені доведеться пообіцяти їм захист. От також, от подивіться, будемо будувати храми, так як храми дуже важливі в нашій імперії. Ну і прибуток, то падає, то зростає, ну це вже нормально. Це вже нормально в великих містечках я побудую, от подивіться, такі... А це що ж тут у нас тут? В великих містах, де розповсюджується торгівля, будемо будувати храми і взагалі всю ту фігню, яка нам допоможе розширити, <laughs> ну, значно вплив китайської династії Мінь. Ось так. От, напевно, так і є, і так у нас буде дуже, дуже добренько. А стосовно династії Кам, то тут взагалі, чорт зна що відбувається, тут взагалі я не знаю, навіть і не можу <laughs> сказати, як же ж і куди вони будуть воювати, з ким вони воюють, от подивіться, багато з ким вони розпочинають свої війни, але це не дуже завжди небезпечно для них. Релігійна єдність становить 94%, згодом буде вона більше і зростатиме ще, буде зростати до того ж. Ну, але ми натомість будемо робити свою інтервенцію, напевно, що в Маньчжурію чи куди. Їхні союзники, Старий Югар, ну, досить таки впливові у них союзники.
Не хотів би я з ними мати справу. Ну а Дайвет, що ж говорить? Давайте попробуємо з Дайветом, так як є деякі провінції, які я захоплю від них. Це 4 провінції, які повинні були бути китайською землею, такі провінції, як Сонкла, Цаокбанг, Дон Кінг, ну і Хайпхонг. Так як і буду я робити на це акцент, рекрути вже розростаються в нашій імперії, давайте збільшимо ще до 5000 загальну кількість наших династій, на військ, бинтування ног. Це жахлива, до речі, така традиція, яку я, <laughs> наскільки я знаю, в Китаї, тож я буду відміняти їхню таку не дуже гуманну традицію. А військові очки не скоро, а це аж в 1466 році, а в 1466 році і 67 роках буде і дипломатичні, і різні очки. Фанатик. Якщо этот чоловік буде править державу... Ого, город привлекає собі кріпосних. Ну, давайте безперечно. Безперечно, давайте краще збільшу автономію. Ефективність місіонерів буде зростати. Наш Ван Лінь, або ж там династія, ну, наш цар помер. Наскільки я тепер бачу, він помер досить таки молоденьким. От, до речі, дуже молоденький. Ці Жу, от новий імператор нашої великої китайської династії Мінь. А боротьба з єресю, давайте будемо оставляти їх в покої. Ну, як бачите, у нас є совітники, досить економіка особо то не дуже радужна. Подивимося задачу, яку ми виконуємо, нам треба створити велику армію. Ну, велику армію, безперечно, будемо створювати і надалі, якщо просить керівництво нашої країни, що нам треба велику армію, ми, безперечно, будемо це робити. Дом сім'ї Мей. От місні безпорядки, є у нас наслідник. Ну і нарешті ж таки виконали ми своє завдання. Відновити людські ресурси поки що ні. Давайте відновимо давній кордон нашої імперії. Тож відправляю свої дивізії сюди, десь приблизно до кордону із Дайветом. Я буду захоплювати Дайвета, постараюся захопити якомога швидше, тому що це в моїх інтересах і тим більше треба його захопити, так як ми повинні встигнути до 1470-х років встановити свій контроль над такими невеличкими провінціями. Ну що ж, одна частина армії вже моя тут є, а подивимося, хто в них із союзі, Аютія готова за ними заручитися. А привід до війни є, безперечно, будемо робити все, що в моїх силах, аби захопити офіційно. От уже перша битва йде. Також відправляємо сюди свою значну частину, релігійна єдність зростає, 95%. Ну і прекрасно, йде перша битва. Безперечно, це тотальна перемога, так як наша армія Вона є спец у таких регіончиках. Тут є військово-морський флот, міжнародний етикет. Давайте будемо слідувати міжнародному етикетові, або ж там етиці такій. Ну і відправляємо свої дивізії ось сюди, так як от подивіться, тут є навіть і їхній військово-морський флот, з яким ми попробуємо впоратись. А перша перемога є, наскільки я бачу. От подивіться, тут ми вже перемогли на морі. Ну і тепер от будемо блокувати їхні товари і їхню економіку. А я далеко заходити не буду. Захоплю саме необхідні, що важливо для нашої імперії. Ну і безперечно будемо укладати з ними мир, так як це єдине прохання, яке я хотів. Предоставлення ліцензії на експорт. Ну давайте будемо давати ліцензію на експорт. Думаю, це знадобиться. Опа, от подивіться, вони в тилу починають вести свої війни. От такі тилові, до речі, війни, на превеликий жаль, вони не дуже мені подобаються, ну але без них тут ніяк. А то, що в мене є багато військ, я попробую ось тепер таким чином, от подивіться, друзі, атакувати по тих провінціях, яких мені в першу чергу треба робити, хоча ми втратили багато рекрутів от так, в ході такої війни, а це навіть і не диво, от тому що ми робили велику осаду провінції Дайвет, перемагаємо в деякій мірі їхню імперію, захоплюємо всі ті території, які я повинен був би захопити, і тим більше приєднати до нашої великої імперії. Чи вдасться мені заключити з ними мир, я не знаю. Давайте подивимося, на що вони готові підписати. Безперечно, що ні. Безперечно, що ні, вони не хочуть із нами товаришувати, тож мені доведеться тільки одне. Мені доведеться з ними зв'язатись у великій битві як Хайпхонг. От подивіться, тут уже є, відбувається велика битва. Наші війська тотально перемагають Дайвет, натомість наша армія буде йти тотально звільнювати ті всі території, які ми втратили. Ну і будемо заключати мир із ворогом. Дуже надіюсь. Ну що ж, на дворі 1463 рік від Різдва Христового наша імперія дуже розрослася, там, не знаю, стала набагато сильніша, набагато така потужніша, ну але війна ще триває. А хоча я втратив багато військ, я втратив багато ресурсів, а це не мішає нам для те, що, ну, не мішає нам, щоб завершити війну, хоча б на наших умовах. От подивіться, ми досить таку небезпечну битву себе в'язались, ну але я маю надію, що я зможу перемогти. Так як наша армія є більша, хоч незначно, але все ж таки більша, йде дуже напружена битва. Напружена битва настільки, що я боюся, щоб ми не програли, не дай Бог, тут. Оце саме головне питання, яке мене тепер цікавить. Ну, але на щастя, чи то на жаль, ми втрачаємо свою ініціативу, бойовий дух нашої армії становить 3,2, їхній також 3,2, проте дисципліна 105%. І ми, на превеликий жаль, програли ось таку кляту битву. Битву ми програли, а це вже є недобре, це вже є дуже погано, так як нас ворог зміг нагнути, нагнув він Серйозненько перенаправляю свої дивізії в один регіончик, так як сподіваюся відновити своїх рекрутів саме тут. Інакшого виходу я не бачу. Ну і війна ще буде затягуватися на декілька років. 11 тисяч їхньої армії вони осаджують і проводять досить успішну таку осаду їхніх провінцій, проте дуже великий дефіцит наших людських рекрутів. Мені треба відновити, щоб їх було набагато більше, до того, що у нас можуть відбуватися різні повстання, дипломатичні очки не скоро. І як бачите, Дайвет нагнув нам конкретно боки, а проте вони зробили велику помилку, так як не треба було розділяти їхню армію. І я... Ага, довіряй ближньому своєму. А стабільність покращилася. Стабільність нашої країни покращилась. Таким чином, національний дух більший. Ну, але, подивіться, це не впливає на нашу швидкість. Ми повинні розгромити армію Дайвет. Якщо <laughs> не розгромимо, то тоді навряд чи можемо говорити про щось таке цінне і таке щось гуманне. А в 1466-65 роках я лише мушу говорити про те, що ворог, чесно кажучи, буде переможений. Але так як от бачите, дуже важко з цим боротися, Дайвет занадто ось вони якісь такі підготовлені були до війни. Війна розтягується, війна розтягується не дуже то добре для нас. Я почекаю, відновлю свої ресурси. А як не як у 65-му році буде покращуватися у нас іще один рівень, ну також сепаратисти тут можуть повстати, це вже є недобре, до речі, друзі, що я вважаю таким дуже недобрим явищем. Мені доведеться жорстоке обращення потратити 50 очків, щоб не боротися проти сепаратистів. І відтягуємо на декілька років підняття військових культур, військових технологій, і війна ще буде тривати точно один або ж то й 2 роки. Так, не ризикую. Даємо право проходу. Тут даємо право проходу. Тут перенаправляю свої війська, військово-морські сили. Хай вони обороняють невеличку таку фортецю і, може, навіть дають мені допомогу із моря. Ну що ж, розпочинаємо в літі свою атаку. Як-не-як наших військ набагато більше, ніж їхніх. Це велика битва, ми безперечно перемогли, це велика така перемога, тотальна перемога наших військ. Але, знаєте, такої перемоги я не дуже то радуюсь, тому що не можу зрозуміти тільки одне. Рекрутів занадто мало, як завжди в нас, а це є великий єдиний мінус. Добиваємо армію Дайвета, можливо навіть підписати з ними статус-кво, або ж там, я не знаю, сепаральний мир, так як це є єдина умова, в яких ми можемо, ну, так, давайте підіймемо. Розгромили ми ще їхню армію і підіймемо стабільність до третього рівня. Дуже шкода, що так у нас відбувається. От подивіться, ми знищили майже всю їхню армію. Їх підтримує держава Аютя і Лігвор.
Держава Аюті і Лігвор. По наших територіях я не бачу, щоб вони вели наступальні операції, ну але краще, якщо буде ж уже ж на то нагода, хоча нагоди такої немає, заключити з ними хоча б якийсь мир. Ну, мир не вдасться, чорт забирай. Треба відновити свої рекрутів. Бо без цього ніяк. Війна триває, війна дуже страшна, важка. От подивіться, подивимося, що ж тут діється в Японській імперії. До того ж вони, от подивіться, хотять блокувати мої торгові шляхи. А це вже є також недобре, знання — це сила буде, безперечно. Відправляємо свій військово-морський флот. І от подивіться, в першій своїй битві розгромлюємо повністю і на голову військово-морський флот Дайвета. Так, дипломатичні очки, чи то навіть військові очки у нас зросли. Тепер таким чином я зможу покращити взагалі атаку, кінноту. І напевно, що так. Давайте, діб'ємо. Діб'ємо їхню армію. І ця перемога, це дійсно велика тотальна перемога, друзі. Доведеться тепер ще трошки зачекати, ну але що ж чекати? Нам треба атакувати по їхніх позиціях, по позиціях ворога, якщо ми хочемо вийти з такої біди. Ну і, безперечно, зайти в іншу біду. Військово-морські сили їхніх військ тут не бачу ніякі військово-морські сили, можемо перенаправити і атакувати сміло по їхніх територіях, хоча захопити таку на провінцію, як Дон Кінг, не так то й буде легко. Їхню армію я б не сказав, що ми перемогли. Ну але розгромити їхній флот я також не можу. Тому що, от подивіться, хоча можемо, от подивіться, я навіть, от вони хотять зі мною білий мир, навіть не мир, вони хочуть, щоб ми заплатили їм контрибуцію. А я тут попробую, опа, от тут то є, тут то й було. Тут то й було, що так не треба було робити, тому що 5000 армія на швидесенько розгромила армію династії Мін. А переходимо у провінцію Дон Кінг, попробую я її захопити знову ж, якщо ми зможемо деокупувати ось таку провінцію їхніх ворогів, от тут ці дипломатичні очки знову ж таки покращуються, ну але згідно з такими очками в нас покращується те, що повстання. А в країні йде народна війна, я змушений перенаправляти свої дивізії, щоб боротися проти повстанців. Якщо я дам захлинутись повстанському духові, то це буде катастрофічно для мене. Це буде катастрофічно, я перенаправляю сюди десь приблизно свою армію невеличку, проте вже повстанці будуть боротися подарок від монахів. Давайте краще, от який дуже швидко динамічно розвиваються події, дуже швидко та динамічно розвиваються, правда, події, ну але без цього ніяк. Наша головна задача, от в дійсності, наша головна задача, друзі, це утримати те, що ми маємо тепер. А проте ворог атакує і по позиціях країни. От ніколи не знаю, що і як буде проходити нова війна. Я, чесно, я б ніколи не подумав, що Дайвет стільки мені проблем створить, ну але <laughs> це дійсності війна, і тут ніколи Ніколи не вгадаєш, що і як потрібно діяти, предприймати якісь рішення. А безперечно, безперечно, друзі, будемо деокупувати ті всі <laughs> провінції, хоча це гонка кота за хвіст, або ж я не знаю, як це охарактеризувати, дуже важко. Дуже дійсності важко щось охарактеризувати, дати характеристику взагалі на цій такій війні. Повстанці знову ж пересекли границю нашу невеличку, 19, ми дуже втрачаємо такі кляті, чорт забирай, війні. А повстанська армія, от подивіться, вони що ще нам докучають повстанці, що ще у нас великі проблеми із Дайветом, хоча я не бачу, щоб ми програвали. От чесно, я не бачу, щоб ми програвали, ну, але все ж таки доведеться. От Корея нанесла нам оскорблення, ми приймаємо рішення про підняття релігійного єдинства. Тут, подивіться, знову ж таки їхня 16-тисячна армія втекли, коли ми до них прийшли, і захоплюють потихеньку такі провінції. А 7 тисяч є в Дайвета, потихеньку Дон Кінг ми захоплюємо до себе, блін, це ще доведеться багато ще повоювати, багато ще почекати, ну і так далі, блін. На дворі 1469 рік від Різдва Христового. Ми швидесенько повинні встановлення Великої Китайської стіни. Ну давайте ми приймемо, безперечно, таку ініціативу. А Дайвет хоче з нами заключити, але вони хочуть, щоб ми признали свій право, ну, поразку. А я цього не можу ніякому разі дати. Чудеса житті, усталость від війни зменшилася. А це дуже добре, тому що так як ми перемогли тут, ми можемо собі маневрувати в адміністративних очках. Тобто тепер у нас буде нова національна ідея, перенаправляємо і добиваємо Дайвет тут. Безперечно, от розгромлюємо їхню армію ось тут. Тепер Дайвет лише нічого їм не залишається, лише прийняти наші умови, боротьба з єресю. Боротися проти єресі я не буду, є хоча якась так невеличка армія. Білий мир із Аютією, ми втратили багато військ, ну але тепер Дайвет точно повинен був би бути і з нами заключити мир. Я домігся свого, але якою ціною, навіть не уявляю, наскільки мені багатьом довелося пожертвувати, тут подивіться. Я зможу приєднати до себе ось такі 4 провінції, хоча більше і не очікую, більше мені навіть і не треба, так як не бачу в цьому ніякої перспективи, пріоритету і так далі. Закончити вражду, хоча ні. Або ж закончити вражду ні. Я зробив це, друзі. Я заключив із ними білий мир і таким чином, втративши 65 тисяч військ проти 37 тисяч військ, ми змогли виграти кровопролитну війну. Країна розширила свої території, країна суттєво розширила не тільки свої території, але й суттєво розширила свій спектр проблем. В сьогоднішньому випуску ми змогли добитися невеличкої перемоги, це була перемога великою ціною, ну але це була велика і славна битва, тож дякую вам за перегляди. На дворі в нас 1469 рік, за 20 років ігрових. Ми розширили незначну династію Мінь, укріпили свою політику. Є в нас можливість також іще провести ідеї, якісь навіть увести. Ну, ідеї я буду... Які ідеї? Ідеї, безперечно, хотів би я ввести, але це вже в наступному випуску подумаємо і побачимо, що з цього вийде. А на сьогодні це все. До побачення всім та хай вам щастить.